Найактуальніші зміни в порядку призову громадян під час мобілізації, які варто знати кожному, розберемо в цьому відео. 31 грудня 2024 року Кабінет міністрів вніс зміни в порядок призову громадян під час мобілізації, тобто всім відому постанову 560. Що цікавого? Ну, по-перше, чітко прописано, що із заявою про оформлення відстрочки військовозобов'язаний звертається до того територіального центру комплектування, в якому перебуває на обліку. Раніше на практиці це все так і відбувалося, але чітко прописано законодавчо не було. Кабінет міністрів закріпив, що військовозобов'язаний до заяви про оформлення відстрочки повинен додати копію військово-облікового документу і закріпив, що це також може бути електронний військово-обліковий документ. Відстрочка надається на строк дії відповідних законних підстав, але не довше, ніж на строк мобілізації. Якщо мобілізація продовжується, то відстрочка продовжується автоматично, але не довше, ніж до настання обставин, за яких особа втрачає право на відстрочку. Студентам надається відстрочка на семестр, але не довше, ніж на 6 місяців, науково-педагогічним працівникам до завершення навчального року. Цікаві зміни щодо строків розгляду заяви. Ну, по-перше, в разі, якщо комісії не потрібно відправляти запити на отримання додаткової інформації, строк, як і раніше, складає 7 днів. Якщо ж комісія відправляє запити до органів державної влади, строк продовжується до 15 календарних днів. В разі ненадходження відповіді від державного органу, комісія приймає рішення без такої інформації, про що зазначається у протоколі. Ну і ті військовозобов'язані, які раніше були визнані обмежено придатними або тимчасово непридатними з переоглядом, і в разі, якщо цей строк вже закінчився, будуть направлятися на проходження військово-лікарської комісії при подачі заяви на оформлення відстрочки. Поширюйте дане відео, щоб більше людей знали про свої права. Підписуйтеся на сторінку, а якщо вам потрібна допомога адвоката, звертайтеся в особисті повідомлення або шукайте контакти на сторінці.